Зараз я відчуваю зростання попиту на різні інвестиційні інструменти. Дивно з одного боку, тому що ну ека- війна, економіка, власне, да, на те, щоб там В В П зростала неймовірно, інфляція, ну загалом ці всі ці страшні слова. Тим не менш, зараз у моєму баблі є інвестиції там в землю, інвестиції там в венчурний капітал, навіть там теж роздрібні. А ось е, ми сьогодні поговоримо про інвестиції в комерційну нерухомість. Як тобі здається, чому так? Чому зростає цей попит, незважаючи попри чи завдяки?
Я вважаю, що люди хочуть жити. Люди не хочуть проїдати свій капітал, вони хочуть його примножувати. Ризик апетиту всіх різний. Хтось робить це за межами України, намагається робити.
Мгм.
Хтось робить це в Україні, в якихось більш звичних чи консервативних інструментах, умовно інвестує в депозити. Хтось шукає спосіб диверсифікуватися, або шукає якісь інші інструменти. Тобто пропозиції на ринку на сьогоднішній день дуже багато. Питання, наскільки вона якісна, чи це просто модель девелопера, наприклад, для продажу своєї нерухомості. Коли тобі можуть, наприклад, продавати дохідність, а не нерухомість, хоча ти купуєш нерухомість. Ти, розраховуючи на цю дохідність, в нього інвестуєш. І ми зараз бачимо дуже багато прикладів по країні готелів і різних апартаментів, які продають саме як дохідну нерухомість, яку ти потім продаєш в управління. Де не бачив жодного публічного звіту цих готелів, який можна було б сісти і почитати, ну, просто проаналізувати. Я не кажу, що ці моделі мають йти, чи вони не заробляють.
Мгм.
А просто немає достовірної інформації, щоб це перевірити.